Прем'єр-міністр України з робочим візитом відвідав три області, серед яких і Тернопільську. Поблизу Збаража Володимир Гройсман подивився, як ремонтують дорогу державного значення.
Сьогодні я подивився три області: Волинь, Львів, Тернопіль. Я подивився їхні плани, розумію проблематику сьогодні, що потрібно, де потрібно підсилити, де потрібно підтримати і допомогти, для того, щоб вони були більш ефективними. В першу чергу вийшли на ямковий ремонт. 2/3 робіт вже по багатьом областям зроблені ремонтні роботи по ямковості, ліквідації ямковості. Ямковості в цьому році було в рази більше, навіть ніж в попередньому році.
До того ж, зазначає прем'єр-міністр, фінансування дорожніх робіт цього року суттєво збільшили.
Приведу приклад вже по Тернопільській області. Минулий рік 200 мільйонів фінансування доріг, в цьому році 600 мільйонів. Тобто ми втричі збільшили фінансування доріг, десь вдвічі, десь втричі по кожній області. Багато треба ще зробити, дуже багато. Ми тільки розпочинаємо. І вже є об'єкти, які робляться достатньо фундаментально. Я переконаний в тому, що при такому підході за років 5 ми дамо зовсім іншу якість українських доріг.
Якість робіт, до речі, контролює Кабінет міністрів, пояснює начальник обласної служби автомобільних доріг. Каже, минулого року до Тернопільщини жодних зауважень не було, на такий же результат сподіваються і цьогоріч.
Ми маємо 128 мільйонів коштів державного бюджету, маємо також 128 мільйонів – це є кредитних коштів, і 58 мільйонів – це перевиконання індикативних платежів митних зборів станом на сьогодні. Тобто ці всі кошти будуть спрямовані на ділянку дороги Тернопіль-Дубно. Нам додатково потрібно ще закрити 28 кілометрів, це в районі 270-280 мільйонів.
Завершити заплановані роботи на цій ділянці дороги планують вже у липні.